В Чернігові у храмі Святої Катерини попрощалися із захисником України лейтенантом Андрієм Юрченком. Провести героя в останню путь прийшли родичі, побратими, друзі та громада Чернігова. Все своє життя Андрій присвятив військовій кар'єрі, навчався у Чернігівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою та Національній академії сухопутних військ. Після початку повномасштабного російського вторгнення Андрій Юрченко захищав Київ, а потім вирушив на курси до Королівської школи артилерії Великобританії. Там він опанував САУ Е С дев'яносто, на якій після повернення в Україну вже на посаді командира самохідної артилерійської батареї брав участь у боях за Бахмут. Його підрозділ підтримував просування українських військ під час контрнаступу в районі Оріхова, Роботиного та Вербового. За успішне виконання бойових завдань та проявлену мужність молодий артилерист був представлений до нагородження нагрудним знаком «Срібний хрест», а також іменною вогнепальною зброєю. Андрій загинув тридцятого серпня на Запорізькому напрямку. Машина, в якій він їхав, зазнала прямого артилерійського влучання. На момент загибелі йому був всього двадцять один рік.
Слава Україні!
Поховали героя на кладовищі Яцево поряд з іншими полеглими захисниками України.